Нині завершився один праздник для Закарпаття, всезакарпатський праздник преподобного Мойсея Угрина, мощі якого знаходяться в Мукачівському Свято-Пантелеймоновському, Мукачівському Свято-Ніколаївському монастирю. А от переходимо вже на праздник Пантелеймона. Великий праздник на горі Афонській, а також і у нас, у нас в Закарпатті, із давніх давен поєднували праздники всі в всьому районі, всіх тих днях, но називали праздник Пантелеймона Палія. Що в тому вкладалося смисл, примерно догадуємося. Но главное, що Пантелеймон був для наших людей, як і преподобний Мойсей Угрин, неким образом. Если преподобний Мойсей Угрин, наш русин, карпаторусин, троє братів, помагали воспитувати синовей князя Владимира, та й його, навірно, спонукнули приймати православ'я і показали приклад, що в той час уже Карпатська Русь, котра була в той час і частиною під властю болгарського царя, є, уже була писемна. Наші предки на сто років раніше і письменність отримали, і православ'я. І коли ці троє братів прийшли із Карпатської Руси в Київ, то дітей воспитували так, що служили служби та й в церкві, вечірню, і утренню і обідницю. Ясно, що це були опитні, благословенні братія. Ну точно так же, як один і другий, вони живуть перед нашими очами. Ведь преподобний Мойсей Угрин потерпів іспитання гоніння, а побував, побував у плену, котрого пленили одна багата полька, хотіла його на собі женити, щоб сожительствував з ним. Він сказав: я пообіцяв Богу святість, чистоту і ніколи більше не переступлю ту границю. Та не було б порушення, повінчалися та жий. Но Мойсей Угрин знав, що життя із блудницею не буде, а він хоче служити Господу і уберегти своє дівство. І потерпів однієї навіть ужасніші муки, щоб нищила його і просто зробила його інвалідом. А він остався інвалідом по плоти, но сильний по духу. І тому, як сьогодні в Мукачеві В проповідях було сказано, для всіх вірних преподобний Мойсей Угрин являється образом і молитвенником за всіх, хто бореться з блудними думками, з блудом і з всесвітніми приманками, коли сей світ все тобі обіцяє, достаточно лиш, як казали язичники Пантелеймону, ну, Пантелеймоне, ти такий славний врач, лікар, ти лікуєш, причому без грошей, тебе всі люблять. Ну тепер возьми маленько ладану, кинь на язичський огонь, там молося закурить і все. Но добре знав Пантелеймон, що це відступлення від єдинства з церков'ю. Но віра во Христа відкриває очі, і ми видимо фініш, видимо Господа. Бог любить тих, котрі іщуть, глядають в Бога, і добавлено, глядають лице Бога Якова. Для старозавітних євреїв то було, псалом цей був богохульний. Це ж дерзость требувати, що появиться якесь общество, котре буде хотіти видіти лице Бога Якова. Так вони не могли розуміти, що Бог зійде з небес, родиться від Діви Марії, і ми видимо Його лице. І коли буде писати Євангеліє свої послання, Євангеліст Іоанн, що він напише? Ми вам до то проповідуємо, що виділи очі наші, що чули вуха наші, що осязали руки наші о жизни вічної, о Ісусі Христі, Слові Божієм. Ми то ті, котрі найшли лице Бога Якова, найшли лице Ісуса Христа. І тому тепер уже перед лицем Господа експерт каже: да-да, ви казали, кучка маленька безбожників, но ви думали за весь український народ. А откуда ти знаєш, що я думав? Ти що, болгарська Ванга? Виходить так. Експерт у моєму суді – болгарська Ванга. Так і написали, що мене судять, він мав умисел, він думав. Він не знає, що я думав. Він бажав нарушити закон. І дуже бажав, щоб настало порушення закону. Я коли показав текст звинувачення психіатру, він каже, та це хворі люди писали. Текст звинувачення писали хворі люди. Як можеш писати? Він, а мав умисел, ми знаємо, що він думав. І в результаті ми почувствували, що так не розуміли і Пантелеймона. Ну, Пантелеймоне, ну ти лікар, ну кинь маленько того ладану, що тобі? Ні. Терпить ізбієння до смерти, кидають його врагам.
От так умирали наші християни. Так потерпів преподобний Мойсей Угрин. І вже його проводили в останню дорогу оті, котрі вже формували Києво-Печерську лавру, Антоній і Феодосій. І ти, святий великомученик Пантелеймоне, моли Бога за нас, щоб ми також були такі бойові, як наші предки, що спасли Пантелеймонов монастир на Афоні, наші хлопці-виходці з, із Подкарпатської Руси. Двадцять хлопців зберегло, пішли туди, стали монахами, зберегли монастир. І нині поможи нам, Господи, кілько лиш мож, спасати наших людей в единстві з церквою, напоминати їм, що є драгоценноє, а що є второстепенноє, держатися єдинства з канонічною Українською православною церквою, ну, у вічності в'єдно з преподобним Мойсеєм Угрином і святим великомучеником Пантелеймоном, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.